Містка сумка портфель для професора, куди влізе невеличкий аспірантик за 18 тисяч гривень. І так, погнали, показую. Це Tuscany Leather Ancona. Це величезний портфель, сумка через плече для ноутбука, мабуть, 19 дюймів сюди поміститься без проблем. Погнали дивитися. Спереду нічого зайвого, два замочка для відкриття. На задній стороні кишеня на блискавці на всю ширину з класичним текстильним підкладом для Tuscany Leather в смужечку. Відкривається портфель дуже просто. Ви так відразу подумаєте скептично: ой, блін, це ж оце професор буде страдати, відкривати це все. Хай професор страдає, але насправді тут кнопочки. А під капотом у нас просто лютейший функціонал. Ви погляньте на цю красу, на ці дві зручні кишені на кнопочках, куди влізе, ну, просто величезна кількість різних речей. Посередині між ними два слота для канцелярії. Основний відділ розділений перетинкою на два відсіки. Весь внутрішній простір – це шкіра, це шкіряна підкладка, тут немає текстилю. Тобто це портфель, який буде слугувати вічно, рватися тут нема чому, оскільки, як відомо, сумка починає псуватися саме з підкладки. В задньому відділенні у нас ще один органайзер, ще одна відкрита кишеня, ще два слоти для канцелярії, ще три слоти для карточок. І плюс є ключниця. Ось сюди повісити ключики за кілечко. Передній відділ Open Space, насипом накидати туди багато чого завгодно. І фішечка цього портфелю – це ось така кишеня з внутрішньої сторони клапану. Покласти автореферат дисертації чи щось того типу. В руці виглядає ось так, максимально по-діловому, максимально великий. Ремінь, до речі, шкіряний, повністю цільно шкіряний, без текстильної основи. Фурнітура металева, регулюється по типу паска з фурнітурою, як у ременя. Є наплічник шкіряний, щоб на плечі воно сиділо м'якенько і не надавлювало. Ось так виглядає воно на людині. Ну, так, певно, не дуже. Дуже класно підійде, якщо у вас костюм. З костюмом це просто топчик. Tuscany Leather Ancona, 18 тисяч гривень, доступний в палітрі кольорів. Переходь за посиланням в шапці профілю та вибирай свій колір. Чорний в наявності в Києві на сьогодні.